Сьогодні хочу з вами поділитися максимально новорічним десертом. Це мандаринова панакота. Я готую для своїх рідних його кожного року, їм дуже подобається, а ще це смачно і дуже швидко в приготуванні. Поїхали! Для початку ми розводимо желатин у воді. Даємо час йому набухнути. В мене сметана, я додаю до неї ванільний цукор, звичайний цукор, перемішуємо. Желатин набух, ми тепер його розчиняємо у мікрохвильовці. Додаємо желатин розтоплений до сметанної маси і перемішуємо. Половину вносимо у контейнер. Кладемо у холодильник на п'ятнадцять хвилин для застигання.
Мандарини очищаємо, подрібнюємо за допомогою блендера та проціджуємо.
Додаю желатин і ставлю прогріватися.
У процесі приготування мандаринового десерту завжди збирається чимало брудного посуду. Миски, ложки, форми, але з Galax це не проблема, він легко впорається навіть найбруднішими тарілками. І тепер я можу спокійно насолоджуватися творчістю на кухні, тому що
З Galax легко, з Galax ось так.
шар за шаром заливаємо наше желе, мандариновий сік, вершковий шар і знову мандариновий і кладемо у холодильник. Тим часом, поки застигає десерт і я легко справилась з горою брудного посуду завдяки Galax та його нового аромату мандарин хвоя, мені захотілося поїсти мандаринок біля ялинки.
Часом. Мені Наша панакота готова, ми її вийняли з форми і тепер хочу показати вам, який гарний розріз вона має. Готуйте і смакуйте!